Наші захисники накрили ворожу базу Б П Л А «Zala» і «Ланцет» разом з їхніми операторами на півдні Бахмута. Сталося це буквально вранці в селищі Луганське, поруч зі Світлодарськом, що приблизно за двадцять кілометрів від лінії бойового зіткнення від південного флангу. Уточню, «Zala» – це Б П Л А-розвідник, він вишукує цілі для подальшого ураження артилерією, а «Ланцет» – це дуже небезпечний ударний дрон.